Дорогі друзі, на вулиці холодна зима, а в мене квітнуть гілки аличі. Ми обрізали деревце, я наламала гілячок і поставила, щоб вони розквітли, щоб в хаті було трошки весняного настрою. І потім пригадала, що можна зробити таке печиво під назвою не алича, а персик. Якщо б це були гілки персика, то тоді вони були, може, ближче до назви печива. От. Але воно нагадало, тому будемо, будемо робити. Для печива мені буде потрібно, от я вже два яйця, яйця взбиваю склянкою цукру, потім просію борошна чотириста грамів, отак собі буду просівати. Добавлю розпушувача чайну ложечку, вершкового масла сто грамів, ну, у мене трошки тут з маргарином, бо він залишався, і дві столових ложки сметани. Це все взіб'ю, розмішаю і буду робити тісто. Тісто замісила, зараз поставлю в холодильник, десь на хвилин на п'ятнадцять, накрию плівкою в холодильник. Якщо у вас тісто е, трошки м, жидковате, то додати можна мукички. Якщо туге, то додати сметанки. Ну, так, трошки водички, трошки мукички, розмішали і буде тістечко. Е, зараз, поки буде в холодильнику тісто стояти, я розігрію духовку до температури сто вісімдесят градусів. Дістала тісто з холодильника, наліпила кульки. У мене кульок вийшло двадцять штук, це десять персиків. І тепер потрібно отак трошки придавити, щоб були не дуже такі круглі боки, придавити скляночкою, ну або чимось там іншим. Можна, можна рукою поправити. Те, теж так гарно подивитися, як там вам краще. І в духовку, яка розігріта до температури сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Печиво готове, дістала з духовки, трошки пересушила. Треба було зразу виключити і винути, а, а я щось мене відволікло. Далі зробила в печиво такі воронки. І що в мене крихта залишилась, на, можна далі використовувати, ну, просто можна їсти як сухарики. Солодке, смачне. Тепер печиво намазала ірискою.
Відкрили, трошки не так перевернули. Можна було згущенку варити, колись ми варили згущенку. Зараз є іриска готова. Намазала, намазала і от зліпила. Ой, продовжу далі з'єднувати їх. Ой, не, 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 незручно липне. І продовжу, печиво сформоване, продовжу робити персики. Далі нам потрібно зробити натуральні барвники. Ми, я взяла моркву, потерла. Потерла моркву я на отаку терку маленьку. І через марлечку видимо, видавимо сок, сік, гарний сік. Далі на отаку терку, більш крупнішу, я видавила буряк. Морква десь у мене велика, грам сто п'ятдесят заважила, і буряк грам двісті. Ну, те, що залишиться, піде на борщики, супчики, може і салатики. Соку буде в нас достатньо. І будемо вже робити кольорові персики. І так у нас було печиво, а зараз будуть тістечка персик. Спочатку макаємо в сік моркви, ну, пере, пересушила. На якість продукту це не впливає, вони м'якенькі, чуть-чуть корочка може така, ну, хрумчаста. Потім буряк і макаємо цукор. І в нас готові персики. Поки зима, можна гратися в тістечка персик, бо скоро прийде весна, розквітнуть наші дерева, будуть плоди, будемо робити сок, варення, повідло, не буде коли гратися з тістечками. Будемо смакувати натуральні персики. Будьте здоровенькі, підписуйтесь, діліться рецептами. Може, є, будуть якісь зауваження. Чекаю ваших коментарів. Як я вже говорила, я не кондитер, я тільки вчусь. Будьте здоровенькі!